Річний проєкт з хімії на тему альтернативна енергетика. Роботу виконав Данюк Сергій, Ніколаєнко Софія та Малюк Єгор. На цьому слайді ми бачимо найпопулярніші тези щодо того, що енергія ні звідки не виникає і нікуди не дівається, а лише може перетворюватися з однієї форми на іншу, і те, що енергія знаходиться у всьому, що нас оточує. На цьому слайді ми можемо побачити приклад лампи, для живлення якої нам потрібна ось така кількість енергоресурсів. У світі зростає інтерес до альтернативної енергетики. Це пов'язано зі збільшенням попиту на енергію та зростанням свідомості людей про негативний вплив традиційних джерел енергії на навколишнє середовище. Але чи не має альтернативна енергетика поганого впливу на довкілля? З графіку ми бачимо, що альтернативна енергетика суттєво здешевшала за останні роки. І якщо не враховувати витрати на побудову інфраструктури, вона є зараз найдешевшою. Також ми можемо побачити, яка площа сонячних панелей потрібна, щоб задовольнити потреби людства в електриці. Економічний аспект альтернативної енергетики. Створення подібних джерел енергії потребує належних засобів. Так, для створення маленької вітрової станції на 100 МВт потрібно стільки ресурсів. Ви можете побачити це на слайді. І, вочевидь, це погано впливає на біосистему.
Тобто, хоч і джерела чистої енергії, але виробництво, експлуатація, оновлення, утилізація не є екологічними. Ще одна неочевидна проблема. На слайді ми бачимо графік використання енергії людиною. Блакитний графік – це графік використання енергії у побуті, а жовтий графік – це енергія сонячного світла. І ми бачимо, що коли у нас є просад у блакитному графіку, це відбувається у час, коли люди на роботі, але у цей час ми також бачимо, що жовтий графік має найбільший пік добування енергії. В момент піку потреби сонячної енергії має протилежно найнижчі показники, і при цьому вітер взагалі не передбачуваний. Також ми бачимо графіки використання енергії. Зараз це ТЕС, ГЕС і АЕС.
Проблему з неможливістю зберігання електроенергії, видобутої за допомогою сонячної електростанції або вітрової електростанції, можна вирішити, і вирішити її не тривіальним способом, не використовувати літій-іонні батареї, які є неекологічними і до того ж дорогими, а використовувати ось таку гідроакумулюючу систему. Тобто, коли ми маємо забагато електроенергії в системі, ми її використовуємо для того, щоб закачати воду з нижнього резервуару в резервуар, який знаходиться вище. І коли у нас є нестача електроенергії в мережі, ми спускаємо воду з вищого резервуару і тим самим обертаємо турбіну і видобуваємо електроенергію.
Ідеальна енергосистема майбутнього. Дивлячись на всі недоліки добування електроенергії, можна створити наступну ідеальну енергосистему. До речі, в цій системі АЕС відіграє важливу роль, і це не випадково, адже АЕС насправді є дуже екологічним джерелом енергії, яке не робить ніяких викидів в атмосферу, окрім водяної пари. До того ж, вчені вже дійшли висновку щодо використання ядерних відходів, а модульні реактори і багатоступенева система захисту дозволяють продовжити термін дії реактора і у випадку позаштатної ситуації мінімізувати вплив на довкілля. У світі понад 300 діючих АЕС.
Переробка вуглекислого газу в метан. Вуглекислий газ СО2 є одним з основних газових викидів, що сприяють парниковому ефекту та зміні клімату. Однак сучасні технології дозволяють переробляти СО2 в метан CH4, який є значно чистішим та екологічно безпечнішим джерелом енергії. Процес переробки вуглекислого газу в метан включає кілька етапів. Спочатку СО2 виділяється з вихідних газів виробництва сталі або електроенергії. Потім СО2 піддається хімічній реакції, відомій як метанізація, при якій він перетворюється на метан. Цей процес може бути здійснений використанням каталізаторів або електролізу, залежно від конкретних умов та технологій. На малюнку ви бачите формулу. Екологічна чистота. Метан є чистим джерелом енергії, оскільки його згорання не виділяє значних викидів шкідливих речовин. Porsche вже запатентував цю технологію для створення власного екопалива, і це набагато краще, ніж електрокар. У електрокарів є декілька мінусів. Перше – це залежність від ресурсів. Виготовлення батареї для електромобілів вимагає значних кількостей рідкого літію та інших рідкісних ресурсів. Це може вплинути на доступність цих матеріалів та призвести до збільшення екологічного впливу, пов'язаного з їх видобутком і переробкою. Другий мінус – це електрична інфраструктура. Зарядка автомобілів від мережі потребує розвитку електричної інфраструктури, включає збільшення кількості зарядних станцій та підвищення потужності електричних мереж. Третій мінус – це використання енергії. Хоча автомобілі вважаються більш екологічно чистими, зарядка їх від мережі може залежати від джерел електроенергії, які можуть бути забруднюючими. Якщо виробництво електроенергії базується на використанні вуглевих палив, то це може призвести до викидів шкідливих газів та зменшення переваг з точки зору екологічної чистоти. Четвертий мінус – це обмежений діапазон ходу. Більшість електромобілів мають обмежений діапазон ходу на одному заряді. Це означає, що їх потрібно регулярно заряджати, що може становити проблемою для довгих поїздок або у віддалених регіонах. П'ятий мінус – це час зарядки. Зарядка батареї електромобіля зазвичай займає значно більше часу, ніж заправка традиційного автомобіля паливом.
Важливо зрозуміти, що кожен тип палива та приводу має свої переваги та недоліки. Розвиток альтернативних джерел енергії та технологій є важливим напрямом для зменшення негативного впливу автомобільного сектора на довкілля. Для досягнення максимально позитивного ефекту варто розглядати компромісний підхід, комбінуючи різні технології та енергетичні рішення. Отже, немає єдиного екологічно чистого джерела енергії, є складна енергосистема, яка мінімізує шкоду екології.